Я знімаю відео <clears throat> мотиваційне, я вам скажу пару таких слів, що добитися всього з нуля. Треба почати з одного. Я починав з стріт-воркаута. Я багато їхав по закордонах 3 роки. Я заробляв гроші. І як не вложував, щоб там купити трави, покурити, щоб всі гроші на кураж потратити, на сауни, на клуби. Я це все в будинок вложував всі гроша. Мені десь 26 років. Коли людина буде дивитися це відео, хто з вас, мужиків, ви зрозумієте ціль свого життя. Я знімаю, що мені подобається, і я показую приклад всім людям України. Ви можете мені погрожувати, писати в контактах. Я ж просто показую дорогу правильно. Можете не слухати мене. Ну, послухайте, і буде все нормально у вашому житті. Це дівчат теж вас стосується. Ви понти свої попустіть, а ви, мужики, в качалку підіть, не пийте, не куріть. І до мене гарно пишіть. І як до мене, так і до тої людини. Дякую всім за увагу. Це був МС Петя. З повагою до вас всіх.